Так, друзі, всім привіт! Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з Алея Зв'язд, поляки. Потужний альянс. Раніше ми їм програвали зазвичай. Ну, давайте коментувати тапок. Зараз побачите в цьому тапку мій прокол. Запорений шот. Як бачите, камінь на фіолетових ударників є. Замість того, щоб Монікою вдарити, потім прокинути кристал, я прокинув спочатку кристал. Тепер дивіться, Умлас накинув мітку на Ангербоду. Тобто, по факту, мені потрібно було Монікою по лівому краю бити, щоб зняти мітку. Я її проігнорив, тому що не думав, що вона так жахне, як тільки що ви побачили. <laughs> Пів команди лягло просто. Ну, от таке. Ось тут мій, в принципі, прокол, тут змарнований шот. Так-то команда взагалі не складна, просто потрібно знімати було мітку Умласа і фіолетовими я походив неправильно в початку. Ну, то таке було. Перша хвиля — це ніч. Ніч була 11. Увага на мінусі, тому може і таке бути. Тут я 3-1-1 не брав, тут я 2 фіола взяв, тому що тут багато треба диспелу. В общем так, пробив зробили. Скільки там вийшло? 12 балів чи щось таке, зараз побачимо. Так, 12 балів перший тапок. Другий тапок. Сюди ми взяли, я взяв Ізданамі для підвищення урону. Получається, вона, Такеда і Хонда разом друг друга підсилюють в атаці. Але потрібен такий захист, на якому можна зарядити їх всіх. Ось, в принципі, цей захист він і підходить. Один кукулькан він не страшний. Ну так, б'є, звісно, але можна пережити. Так, тут я походив двома. Шукаю камінь ще раз на Хонду, щоб кисямбу не заряджати. І розумію, що потрібно трошки якось кисямбу того добити, бо можу зараз я від'їхати. Так, кисямбу ми добиваємо. Ходимо далі. Є. Ну, в принципі, бачите, на таких на соплях, як то кажуть, витягується бій. Але перемога є перемога. Це насправді в мене нестабільний тапок, цей що зараз. Під нього лише от такі пасивні захисти гарно находити з кисямбою.
Так, і хтось об цього тура потім зловив 0. Це як? Це я до Альянсу звертаюсь мого. Ціль легка, в принципі. Так, забрали. Це у нас перша хвиля. Пробив потім шот. У Алеї зірок не заходила війна взагалі, розбив повну куча. Так, ну і тут теж захист легкий. Єдиний, хто може мені підпортити, це Нізар. Тому я взяв таку одну із своїх слабких команд. Ну, в першій хвилі завжди слабкі відкидую в першу чергу. Так, ну тут ми починаємо. Зріз і Одіссей. Все. Наче один із самих слабких тапків, але я, мабуть, даремно його так називаю, тому що він реально, ну, потужний після зрізу броні. Ці решта простих героїв б'ють геть непогано. І камені, і герої, і так далі. Там їх нічого не спасе вже, звісно. Так, третій шот готовий. Ой, третій, другий шот готовий. Це перша була хвиля. Зараз переходимо на переворот. Можна сказати, що це переворот, але я трошки раніше відбив, відкидав тапки. Ось цей тапок, який зараз ви бачите, він був один із самих стабільних. Щойно я його просрав, зараз покажу як. Тут з камнем все нормально, в принципі. Бачите, стараюсь заряджатись по бокам, щоб хоча б Джован Сінг зарядити. Її вийшло зарядити. Все. Ось зараз потрібно було ходити Джован Сінг, а от зараз. Чому? Я думав, що Канна не проб'є, а я, коротше, просчитався, тому що не замітив оцих баранчиків, тобто підвищення урону за рахунок з ульти. І ось втратив ключового героя в цьому бою. Ключового, от прямо ключового. Атропос тут просто без неї ніяк. От і все. І далі вже можна було виходити вже прямо зараз.
Ну, тут вони починають розультовуватись, тут уже, в принципі, те, що я там похожу одним, другим, третім героєм, це таке. Ну, центр, можливо, заберу. Так, центр ми забрали, ще там якісь трохи урону я внесу, але ви бачите, ці літучі миші зробили вже свою справу. Так, що я там ще трошки вдарив, да? Ще трошки вдарив. І що? І Сігурдом ще доб'ю. Ну так, двох героїв зніс. На цьому все. Далі моя команда тухне. Коротше, просто потрібно було Джовансінг походити, і можна було б цей бій витягти і зробити шот. Не такий складний захист. Так, йдемо далі. Тут я пішов на голову альянсу їхню, на магію. Почав відігравати тут від Пазузу. Тобто або Кінічахау, або Пазузу от проти Канни. Йдемо Пазузу, майже вбили ту Канну. І потрібно докидувати її з камню. З камню ми докидали, все чітко. Далі вже буде легше, автолік уже не проблемний, в принципі. Енгус хіба що в синього вдарить. По Бельфегору я радий, що вони б'ють, тому що він буде сильніше бити в результаті. Ось він нормально вносить урону і підліковує своїх. Такий герой підтримки і дамагер водночас. Ось, нормально урону вносить Бельфегор, хорошо. Працює, в принципі. Ну і тут я розумію, що зараз можуть мої просто впасти. Потрібно через пазіка відігравати, гратися нема коли. Ну, крепко стоїть команда. Насправді пазік не вбиває, так як я очікував. Ну, нічого страшного. Тікаючий хіл від Оберона працює, все нормально. Потрошку героя за героєм ми зносимо. Міньйони навішані, тому, в принципі, я тут був впевнений, що вже нічого вони мені не зроблять.
Як то кажуть, справа часу. Так, три коп'я пазік кидає в кисямбу. Лишається один Енгус. Так, і ми добиваємо Енгуса. Єсть. Це у нас третій шот за війну. Два розбива, три шоти. І зараз останній тапок. Так, останній тапок я взяв топовий теж. Викачав, до речі, вже останні жовті війська на 30 рівень. Все, у мене вже повноцінний набір 30-х військ. Тепер шукаємо от ці артефакти. Так, ну тут захист теж неприємний. Через скаді вийшло зіграти. Класно, що в неї вона зарядилась. Тому що часто бувало, що не знаходив я тих три камінця на скаді. І це створювало певні проблеми. Центр зносимо. Лідія ходить. І зараз моя задача не зарядити Оніда, а добити його якнаймога швидше. І тут я запанікував трішки, тому що Онід зараз в теорії міг би вилікувати всіх, зняти всі оці прокльони. І це могло коштувати мені бою, в принципі. Тому що повторний хід Нізара і так далі, з руки почнуть бити. Але дякуючи комбо, вийшло його добити. Все, тут, в принципі, шот. Як то кажуть, початок адекватний був, а тут уже з Онідом тут трішки везіння було. Не без цього. Бо буває не везіння, а буває везіння. Тоже таке. Ну, я не впевнений, що я програв би тут, але прийшлося б довше повозитись далі ще. Тому що Матільда розвіює всі його щитки і так далі. Друзі, результати війни: ми перемогли. Нуль тапків у суперника. У нас ще є тапки, пару штук. 5270 на 5100 зараз, ну там 5300, може 5400 у нас буде. Добре, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.